Ну що, друзі, усіх вітаю! Давненько не було відео на каналі, признаюсь, потрібно виправлятися. Тому в сьогоднішньому відео я хочу з вами поговорити на таку цікаву тему, а саме про стейкінги в криптовалюті. По-другому їх називають лаунчпули. І коротко, що ж таке стейкінг та з чим його їдять? Це щось типу депозита в банку, де ми кладемо свої вільні кошти, а саме ю ес ді ти, та отримуємо зверху за них відсотки. Launchpool – це те саме, але зверху ми отримуємо відсотки не в електронних доларах, а в різних криптомонетах. Наприклад, виходить якийсь криптопроект. Для того, щоб залучити до себе більше уваги, він починає безкоштовно роздавати ці токени просто-навсього за стейкінг. Ну а ми вже далі монетки, які отримали, зможемо з вами продати на лістингу. До речі, прямо зараз один з таких лаунчпулів проходить на біржі Binance, тому давайте переключимось на телефон і я вам покажу, як ви можете безкоштовно фармити токени та заробляти на крипті пасивно відсотки. До речі, перед тим як ми взагалі розпочнемо, хочу вам порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, тому що я тут постійно ділюся актуальними криптоугодами, в яких ви також можете приймати участь і заробляти на крипті. Цим ділюся абсолютно безкоштовно, тому кому цікаво, всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну а тепер, друзі, давайте переходити до самої активності. Я вже зайшов на біржу Binance і прямо зараз в мене вже тут є вісім тисяч двісті доларів. Взагалі в цій активності можна приймати участь навіть зі ста доларами. Давайте покажу, що потрібно робити. Звісно, першим ділом нам потрібно зареєструвати біржу Binance, після чого показую наступні дії. Ми вже, наприклад, пройшли верифікацію і далі нам на головній сторінці потрібно натиснути на кнопочку «Еще» зверху. Тут нам потрібно знайти таку вкладку, яка називається launchpool. Вона у нас тут знаходиться в розділі Earn. Натискаємо на launchpool, після чого ми бачимо, що в нас зараз предстоящий launchpool називається з токеном Red. І тут нам потрібно обрати, які токени ми з вами будемо блокувати в цей стейкінг. Стейкінг, до речі, буде йти всього лиш два дні. І кожну годину протягом цих двох днів нам будуть начислятися токени, які ми, звісно, з вами зможемо продати і зафіксувати прибуток. А, наприклад, я зараз буду приймати участь з токенами бі ен бі. Якщо ви холдер бі ен бі, як я, якщо у вас вони є, ви можете закидати бі ен бі-шки. Якщо, наприклад, у вас немає бі ен бі, то тут можна вже обрати, в яких стейблкоїнах прийняти участь або в еф ді ю ес ді, або в ю ес ді сі. Вони дорівнюють один до одного до долара, тобто нічого на цьому не втрачаємо і активність для вас стає абсолютно безризикова. І коли ви вже обрали, в чому ви будете приймати участь, натискаємо кнопочку «Заблокувати». Я натискаю з токенами бі ен бі і тут я вибираю, скільки токенів хочу заморозити. Нажимаю всі і натискаю «Заблокувати». Як ви можете побачити, бі ен бі-шки в мене успішно були заблоковані. Не знаю, який буде прибуток з цієї суми, але з попередніх launchpool, які були на Binance, я отримував з десяти тисяч доларів приблизно там один-два відсотки до свого капіталу. Тому все ж таки буде досить приємно, а тим паче для новачків, які щойно зайшли на цей ринок і хочуть почати на чомусь заробляти. Також в будь-який момент, друзі, ви можете розблокувати вашу суму і витягнути вашу інвестицію. Якщо, наприклад, вам срочно потрібні гроші назад вивести, ви натискаєте кнопочку «Разблокировать» і тут вводите суму, яку хочете розблокувати. Наприклад, я можу хоч п'ять B N B, хоч десять, натиснув п'ять і все. У мене, звісно, мої B N B-шки пішли далі на баланс. Навіть зараз вам покажу. Ось тут у мене загальна сума пише B N B-шок, і на споті в мене ось з'явилося п'ять B N B. Тобто я їх розблокував з цього launchpool. І далі, коли я вже зробив ті дії, які мені потрібно було, я далі можу знову їх закинути на launchpool. Натискаю заблокувати, натискаю всі і знову закидаю. Активність почнеться у нас двадцять шостого числа, тобто приблизно через годину, час ночі по Варшаві або в два ночі по Києву, і також вона буде доступна протягом двох днів. Тобто, якщо ви не закинули на початку, ви можете закинути там в день або вночі наступного дня і отримати трошки менше прибутку, адже ви вже приєдналися трохи пізніше. В загальному нічого страшного в цьому немає. Ну що, друзі, ось така от у нас сьогодні активність цікава була, яка не потребує взагалі ніяких зусиль і яка буде абсолютно безризикова для кожного, тому що ви тут можете приймати участь з стейблкоїнами. Також хочу вам нагадати, що ви підписалися на мій телеграм-канал, тому що я там завжди публікую самі актуальні активності, які прямо зараз проходять на ринку, і завдяки яким ви вже зможете також робити перші кроки в світ криптовалют. Якщо, до речі, в когось ще є бажання, можете підписатися на мій інстаграм, я там більше показую лайф і також ділюся якимись криптоугодами. А також можеш поділитися цим відео зі своїм другом, якщо ти хочеш, щоб він також почав вже нарешті заробляти на крипті, як і ти. Ну а на цьому вже точно все. І побачимось з тобою вже в наступних відео.